Доброго дня, шановні глядачі! Пропонуємо вашій увазі перший випуск Семенівського телебачення. А сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Молодь нашого міста давно мріяла про власне телебачення. Про те, як цю тему обігрували у 2001 році, дивіться далі в програмі. Десятки наших земляків на Водохреща зустрічали свято пірнання в крижану воду. Цікаво жити молоді можна і в Семенівці. Далі в програмі розповідь про бітбоксера Нойзі, який працює на пілорамі в Семенівському лісгоспі. Найстарша жителька області, 113-річна Христина Нагорна, мешкає в селі Жадово. Тут кують хіп-хоп і танцюють вальс. Далі у випуску новин репортаж про танцювальний гурток місцевого палацу школяра.
Довгі роки семенівці мріяли про власне телебачення, особливо тоді, коли міські телецентри з'явилися у сусідніх районах. Але нам пощастило менше, і зараз невеличкі сюжети в нашому містечку знімають любителі. Ці відеозамальовки про Семенівку дивитися дуже цікаво. А у 2001 році команда КВН міської школи номер 1 вирішила показати сюжет майбутнього семенівського телебачення. Було дуже цікаво і весело.
Добрий день! В ефірі студія Семенівського телебачення. І з вами Ольга Герасим'юк.
Виступ юних акторів глядачі зустрічали на ура. Вікторія Ірха у 2001 році була одним із учасників КВН. Чи пам'ятає вона той виступ?
Очень. Нам было приятно, потому что мы победили в этом конкурсе, потому что в Семеновке не так часто проводились такие мероприятия. У нас был серьезнейший адреналин после этого, и мы чувствовали себя настоящими звездами. Мы, конечно, не надеялись, что спустя 10 лет в Семеновке будет свое телевидение. Я очень рада, что современная молодежь пытается что-то сделать в этом плане. Ну и, дорогие, хочу вам пожелать успехов и всего наилучшего.
Ми теж сподіваємося, що нинішній випуск Семенівського телебачення сподобається глядачам. І що далі буде.
Свято Хрещення Господнього, яке в народі ще називають Йорданом або Водохрещею, є одним з найважливіших свят зимового циклу. Вважається, що на Водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи різні хвороби. В цей день в усіх містах і селах, де є церкви, святять воду.
В народі освячену в цей день воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. На Водохреща десятки семенівці після богослужіння в церквах за традицією купаються в річках і ставках.
Ой, клас! Як на світ народився.
19 січня особливо багатолюдно було на берегах Ревни. Люди з радістю занурювались в холодну, але цілющу воду. Потім пили гарячий чай, грілися біля багаття. Вже декілька років поспіль купаються юні спортсмени з секції карате Семенівської спортивної школи, які приїздять на річку з тренером та своїми батьками. Які у вас враження від купання в льодяній воді?
Холода никакого абсолютно нет. Холодно, когда раздеваешься и заходишь в воду, а потом нормально себя чувствуешь.
В нашому районі завжди було багато талановитих людей. Славиться він і художниками, і письменниками, і музикантами. Нещодавно у молодіжному середовищі став популярний такий жанр в музиці, як бітбокс. Вже більше року радує своїми виступами у цьому жанрі наш молодий земляк Іван Панащенко, який, до речі, працює на пилорамі в Семенівському державному лісгоспі. Ми поспілкувалися з ним поруч із його робочим місцем.
Про битбокс я узнал очень-очень давно, когда-то еще смотрел видео в интернете первых чемпионов там мира по битбоксу. Ну так, занимался немного, потом приехал к нам Дэнс Майдан, там был Nobody, первый чемпион Украины. Ну и после него я уже начал, когда послушал его, тогда уже начал сам заниматься.
Чим для тебе є робота?
Ну, работа, я не знаю, есть жизнь. Я, можно сказать, целиком и полностью погружаюсь в работу. Она заменяет мне и тренировки сразу, и
Іван, який взяв творче ім'я Нойзі, має багато прихильників, разом із якими він виступає на дискотеках під час різноманітних молодіжних заходів. Нещодавно він, наприклад, успішно показав свій талант під час вечора «Антиснід», закликавши молодь до здорового способу життя. Ось так, якщо є бажання, можна мати гарну роботу, улюблене захоплення і навіть бути популярним у такому невеличкому містечку, як Семенівка.
Нещодавно 116-річна українка з Прикарпаття була офіційно визнана найстарішою людиною планети. В нашому районі, в селі Жадове, також мешкає довгожителька Христина Аврамівна Нагорна, якій виповнилося 113 років. Незважаючи на свій поважний вік, жінка за підтримки добрих людей сама дає собі раду. Нещодавно ми побували в гостях у довгожительки.
Христя Аврамовна!
Живе Христина Аврамівна сама, і хоч роки беруть своє, вона має такий само ясний розум, як і раніше.
Знаєш що? Доволі робила. Аби мало робила, так скорей би вмерла, а то доволі.
От 9 годов работала. О, и живу при своїх інтересах.
Звичайно ж, усьому бабусі допомагають добрі сусіди, які й води принесуть, і молочка, і їжу приготувати допоможуть, і по господарству поклопочуться.
Христина Аврамівна є одною з почесних жителів села Жадова. Її знають не тільки в Жадові, а й далеко за межами району. Людина пройшла дуже складний життєвий шлях, дуже багато чого бачила на ньому. І тому зараз по мірі можливості навіть і нам розповідає і підказує, що і як треба робити в цьому нелегкому житті. Ми в чому можемо, допомагаємо їй, допомагають сусіди, а також дуже добре допомагає Баклицький Микола Михайлович.
Довгожителька тримає пару кролів, а також декілька курей, а в неї в хаті живе кіт. Кажуть, що ви народними методами вилікували багато людей.
А в мене шептання і від гадюки, і від вужа, і від усього у голові було. А желаю вам, о, щоб були крепкі і здорові, з людьми, щоб не лаялись.
В наш час все більше популярності серед молоді набирають танці. Танцювальні студії, в яких навчаються різним стилям, діють не тільки у великих мегаполісах, але й в таких невеличких містах, як Семенівка. На базі місцевого будинку школяра вже 2 роки діє танцювальний гурток під керівництвом Людмили Солодовнік. Тут старшокласники навчаються танцювати вальс та хіп-хоп. Якими були ваші перші кроки?
Сначала было очень трудно найти детей на кружок, но потом все было хорошо, и детей стало много. <laughs>
Які у вас і ваших вихованців плани на майбутнє?
Ну, мы стараемся делать красивые постановки, снимаем видео. Хочется сделать что-то красивое, гениальное и многомасштабное.
Молодь, яка навчається танцями, стала дуже популярною, адже вони беруть участь в різних заходах.
Тут дуже класно, мені подобається. Я можу тут навчитись танцювати гарно і на випускному показати дуже гарну постановку.
Нещодавно відбулася акція проти СНІДу. Було представлено багато концертних номерів, одним з яких був флешмоб від танцювального гуртка.
Всі глядачі отримали масу задоволення та їх виступ підтримували гучними оплесками. А що ж про захоплення своїх дітей скажуть їхні батьки?
Заінтересованість дітей – це дуже добре. Якщо будуть всі дітки ходити, це буде розвиток якийсь, спілкування між дітьми. Воно не заважає дітям для навчання. Якщо дитина встигає там і там, і в неї є заінтересованість, це дуже добре. А якщо дитина сидить у комп'ютері або в телевізорі, це дуже погано.
Будемо сподіватись, що захоплення танцями нашої молоді додасть їй впевненості в власних силах та подарує багато гарних вражень.
На цьому наша програма добігає кінця.